І зустрічаємо. Залітає у продаж Mazda в кузові CX-5. Це у нас 14 рік, по Америці пішла як 15. Бензиновий двигун у нас об'ємом 2.5, звичайна коробка автомат в самій топовій комплектації GT. На даний час в автомобіля пробіг 164 тисячі кілометрів. Були незначні пошкодження по Америці, але все було якісно та гарно відновлено. По техніці автомобіль не має зауважень зовсім ніяких. На новій літній гумі Michelin Pilot 3, гарнесенька по кузову, в класній комплектації, круто рулиться та взагалі чудовий автомобіль. І так, друзі, давайте розглянемо по комплектації та по стану салону. Автомобіль у нас оснащений адаптивним ксеноновим світлом, присутні у нас туманки на гарних 19 дисках. Нагадаю, на новій літній гумі компанії Michelin Sport 3. До речі, встановлювали оригінальне лобове скло. Також присутній датчик світла, датчик дощу та утримання полоси. Тут нас зустрічає безключовий доступ, є сліпі зони, звісно ж, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та підігрів їх. По мультимедії у нас музика стоїть Bose, повноцінне мультикермо шкіряне з перемиканням мультимедії та круїз-контролю, чорний шкіряний салон з чорною стрічкою, є електропривод водійського сидіння, такий у нас панорамний люк, світла стеля. По мультимедії, до речі, є підключені через Bluetooth, AUX, USB, музика Bose, нагадаю. Є також камера заднього огляду та навігація. По навігації завантажили вже карти Європи та карти України. Двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду. Пройдемо до заднього ряду, подивимося його по стану. Тут, як бачимо, також все у нас гарнесенько, шкіра чистесенька, зауважень немає. Є такий підлокітничок, в ньому два підстаканечка. Глянемо по багажнику та його об'єм. Як бачимо, багажник вдоволь великий, плюс ще є можливість відкидання задніх спинок сидінь та робиться рівна підлога. Тут у нас в ніші спряталось запасне колесо та всі ключики, які потрібні для цього автомобіля. Глянемо з іншої сторони, як у нас. Також все гарнесенько, все чистесенько, зауважень по салону немає, приближений дуже до ідеального стану. І тут по передньому ряду також. До речі, нагадаю, в автомобіля жодна з подушок не спрацьовувала, вся її безпека рідна. Отакий у нас чудовий автомобіль, дуже має класний вигляд та взагалі прикольна машина. І давайте по косякам пробіжимося. На передньому бампері є така легесенька паутинка з правої сторони, з іншої у нас трошечки відлучилась фарба. Нічого кримінального в цьому не бачу. Водійська дверка також все маленькі пару подряпинок є, незначних, думаю, должно споліруватись.
На задній дверці в нас правій є така легка висічка від камінчиків. Капотик у нас цілесенький, є ось одненький маленький скольчик. А так висічки ніякої не присутні. Лобове міняне не оригінальне, також не висічено. Так має вигляд дуже класний.